Так, перша реєстрація у нас, так? Добре, давайте номерні знаки. Так, добре, зараз перевіримо документи.
Литовські номери свого авто чоловік змінює на українські. Машину купив 2 роки тому. Зараз, маючи на руках всі необхідні документи, розмитнив.
Я за машиною їздив сам. Машину вибирав під себе, для себе, як кажуть.
І проблем з розмитненням у вас не було?
Ні, ні з розмитненням, ні. Тут немає ніяких проблем.
Щоправда, навіть у пільговий період із 50-відсотковою знижкою Юрію розмитнення авто обійшлося дорожче, аніж його вартість. Купив свою легківку за майже 2000 євро.
В митній декларації там є 62 майже тисячі. Ще є сертифікація, тепер плюс оплатили за реєстрація перша, номерні знаки вже українські. Я так рахував, вона мені вийде десь до 70 тисяч гривень, все повністю.
Позбувається євроблях і тернополянин Віталій.
Номера питаються зняти, занадто прикручені.
Перед реєстрацією автомобіль у сервісному центрі перевіряють. Огляд триває приблизно 10 хвилин, але до того чимала черга все ж це дрібниці порівняно із витратами на розмитнення.
Або втратити машину, або розмитнити машину. Тому було вирішено розмитнити машину. Розраховувалося хоча б на тисячу півтора, а вийшло три. Ну, все разом вийде 3 тисячі. Ну, в доларах я маю на увазі. 90 тисяч гривень. Це ж не є нормально, правда? За машину, яка коштує, ну, можна сказати, ще менше, або так само. 3 тисячі.
Реєстрація, зауважимо, також не безкоштовна.
Вартує близько 800 гривень. Нас і також людина сплачує за першу реєстрацію пенсійний фонд. Збільшилась кількість наплив транспортного засобу з грудня місяця, відколи почали розмитнювати так звані євробляхи.
У Тернополі черги найбільші, зауважує Василь Барановський. Менший наплив людей у сервісних центрах у Підгайцях, Кременці, Теребовлі та Чорткові.